Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Національне антикорупційне бюро України розпочало розслідування щодо виробника ракети «Фламінго» та ударних дронів «Firepoint». За даними видання, детективи перевіряють, чи не завищувала Firepoint вартість комплектуючих або кількість дронів, які постачалися для Міноборони. Окремо розслідується можливий зв'язок компанії з Тимуром Міндичем, співвласником студії «Квартал 95», створеної Володимиром Зеленським, йдеться в розслідуванні «Kyiv Independent». Донедавна виробник зброї був практично невідомим поза оборонними колами України, незважаючи на те, що згідно з документами, отриманими виданням «Kyiv Independent», він здається одним із найбільших, якщо не найбільшим отримувачем бюджетних коштів Міністерства оборони на безпілотники, говориться у статті. Firepoint з'явилася у 2023 році та швидко стала одним із ключових підрядників Міноборони. Саме вона виробляє далекобійні дрони FP-1 і крилату ракету «Фламінго», яку Зеленський нещодавно назвав найуспішнішою в арсеналі України. У 2024 році компанія продала державі дронів на 13,2 мільярда гривень, близько 320 мільйонів доларів, отримавши майже третину всього дронового бюджету Міноборони.